Перший крок до розуміння і до відчуття своєї душі. Що саме треба зробити? По-перше, перестати сумніватися в собі. По-друге, розуміти те, що от коли у нас іде саме внутрішня от така якась підказка, відчуття, інтуїція, оце саме і є початковий такий рівень, коли саме душа починає потихеньку, потихеньку вам такі давати якісь дзвіночки, інсайти і відчуття. Бо саме душа, як вона спілкується з людиною, вона дуже потихеньку це дає. Це не про те, що, наприклад, коли ви згадали, от ви щось хотіли зробити, забули, потім згадали, і от саме оце таке усвідомлення, ну, відчуття, да, що був, от ніби коли ви згадуєте, то душа так не розмовляє, душа розмовляє саме тихенько, таким тихеньким, таким, знаєте, ледь помітним відчуттям. І от саме коли ви почнете себе слухати, а не знецінювати, не сумніватися в собі, от тоді ви будете більше і більше відчувати душу і виходити з неї саме на контакт. Що це значить на контакт? Це просто якби розуміння того, що це і про довіру, тут і про довіру, тут і про з'єднання з нею, тут і про те, що ви стаєте одним єдиним цілим, а не то, що мозок окремо, ваше тіло окремо, душа окремо. Тут насправді від цього йдуть далі от такі дуже цікаві процеси, в яких я більше відкриваю саме на своєму марафоні, бо я іноді проводжу марафон, де ми починаємо вчитися відчувати енергії, відчувати свою душу, занурюємося туди. Це все дуже екологічно. Більш того, при цьому працює фізика, ми розганяємо наш метаболізм, обмін речовин у нас запускається. І це ще дуже класно ну, відгукується саме для тіла. Тому, якщо хочете, пишіть мені, будь ласка, в особисті. Я планую, скоріше всього, збирати марафон. Це вже не перший. І там також ми пропрацьовуємо, можемо затрагувати травми, можемо якісь інші теми. Це і про хвороби вірусні, тому що саме коли ми працюємо і розпалюємо свій внутрішній огонь, вогник, то саме тоді піднімається імунітет, і всі у нас відбуваються процеси дуже класно. Тому я запрошую вас також на марафон і також прислухайтесь до себе і довіряйте собі. Обіймаю.